Привіт всім, хто приймав участь в розіграші мого курсу. Переможець отримує курс безкоштовно, а всі інші отримують класну знижку. Отже, давайте подивимось і визначимо, хто переможе.
Отже, для того, щоб обрати переможця, кожній людині я присвоїла порядковий номер, і зараз випадковим чином ми визначимо переможця. І перемагає у нас людина під номером три. Іра Шеремет, я вас вітаю.
Вітаю переможецю! Для того, щоб отримати свій купон, зв'яжіться, будь ласка, зі мною через Telegram або через Instagram, як вам зручніше. І я вам надішлю код для безкоштовного доступу до курсу. А всі інші учасники отримують можливість придбати мій курс за дванадцять доларів. Також зв'яжіться зі мною через Telegram і отримайте свій код для того, щоб придбати курс зі знижкою.